Слава Україні, високошановне панство! Травень – свято героїв, але травень – місяць убивств і смертей. Міхновський, Коновалець, Петлюра, Івасюк, Білозір, перепоховання Тараса Григоровича Шевченка. Як оргію природи перетворено у смерть? Як смерть має стати безсмертям? Саме про такого героя наша студія, який здолав цю смерть і увійшов золотими літерами у нашу історію, історію Української повстанської армії. Держава Ізраїль звернулася до Верховної Ради України з вимогою не вшановувати видатні постаті нашої історії, нашої культури, нашого політичного життя з огляду на те, що начебто вони були колаборантами. Панове, волосся стає дибки від цієї заяви, ви її можете бачити, а я хочу назвати тих святих видатних людей, до яких претензії має ця держава. І ми з вами практично вже зробили цілий цикл гену українців, щоб обстояти їхню святу пам'ять. Отже, наш сьогоднішній герой Василь Левкович. Василь Левкович також потрапив у той список, де держава Ізраїль чомусь на этом языке каже: учитывая наши хорошие отношения, мы требуем пересмотреть включение этих противоречивых личностей в список людей, который будет официально отмечен в вашей стране. Отже, наша країна святкує ювілеї тих людей, наша країна, принаймні притомна її частина, іде шляхом тих людей. Наша країна, принаймні її притомна частина, пишається тими людьми і тими героями. Я ще раз назву прізвища тих, про яких ми вже зробили ген українців, а сьогодні ген українців про Василя Левковича. Отже, ми зробили студію про Володимира Кубійовича, до якого держава Ізраїль має претензії, видатного вченого, натхненника славної дивізії Галичина. Максима Залізняка, тримайтеся за животи, гайдамацький рух, який держава Ізраїль назвала Максом Железним. Очень інтересно. Отже, Василь Левкович, полковник Української повстанської армії. Улас Самчук не догодив державі Ізраїль, просто плачу і ридаю. Видатний український письменник, епічний письменник. Василь Сидор, про Василя Сидора зробимо студію найближчим часом, обов'язково. Це наш святий обов'язок, навіть замість їсти, а це зробити. Кирило Осьмак, про Кирила Осьмака ви нещодавно дивилися студію, ми її зумисне давали в повторі і ще неодноразово повторимо, аби показати, як ми вміємо славити своїх героїв. Далі Василь Галаса, нещодавна наша з вами студія. Далі Ярослав Старух, також нещодавна студія. Про Андрія Мельника ви можете подивитися студію із циклу «Величі особистості». Отже, панове, Коментувати я цього не буду. Прошу робити висновки самі. До цього часу, поки українці не будуть мати своєї історичної оптики, на нас будуть із чужих держав скакати дивовижні істоти і приписувати нам якісь правила. Ми можемо їм лише подякувати за те, що вони актуалізували тих людей у нашій історії, і ми маємо можливість тепер про тих людей розповісти вам, щоб ви розповіли далі, і щоб ми йшли їхнім шляхом і їхнім чином. Василь Левкович. Я мала щастя бачити цю людину. Чи усвідомлювала я тоді до кінця, хто цей чоловік? Напевно, ні. Бо тоді, коли як депутат обласної ради у дві тисячі восьмому році ми вручали йому нагороду, я не знала достеменно усього його життєвого шляху, так, як і не знає більшість українського суспільства. У цьому полягає наша проблема. Бо свого часу ще Бекон у вісімнадцятому столітті казав, що знання – це наша сила. Не обов'язково брати до рук зброю, щоб вбивати ворога. Вбивати можна словом, вбивати можна інформацією, вбивати можна музикою, вбивати можна картиною, але вбивати, щоб ми жили, тому що їх убивали. І жодну українську смерть ми не можемо подарувати. І сьогодні студію про Василя Левковича ми робимо у травневий тиждень, тиждень свята героїв, найважливішої історичної дати у травні, не дев'яте мая, це вообще ужас какой-то, а двадцять третє травня, дуже трагічний день у нашій історії, день убивства Євгена Коновальця у Роттердамі, але цей день вбивства Коновальця став днем безсмертя націоналістичної ідеї. І хоч як би намагалися цю ідею нейтралізувати, хоч хто би пролазив у націоналістичні середовища, хоч як би населення не сприймало націоналістичну ідею, її неможливо знищити. Так як неможливо, неможливо знищити з природ, природи, тому що це найприродніша ідеологія, яка випливає з людського егоїзму. А людський егоїзм – це захистити себе, захистити своїх дітей, захистити свій дім і знати, що моя дитина для мене найважливіша. Я не зроблю кривди чужому, але я в першу чергу подбаю про свою. Згадайте Шевченкове, це і є основний кобзар як націоналістичний підручник. І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Натомість нас, чужі держави, змушують зникнути взагалі. Тому ми максимально маємо із мороку історії витягувати на поверхню людей, яких не вдавалося зламати. Подивіться на цього красивого чоловіка. Я бачила його в дві тисячі восьмому році. Тоді він не був такий красивий, але він був неймовірно красивий своїми переконаннями, своїм духом. З, із завмиранням значна частина депутатів Львівської обласної ради спостерігала тоді за його поведінкою, коли обласна рада виділила йому триста тисяч гривень матеріальної допомоги, а також вручила велику нагороду, про яку я скажу пізніше. Отже, основне кредо Василя Левковича, кредо, яке собі кожен мав би в спальні повісити, тоді би не мав проблем у тому ж житті. Кредо звучить так: я залишаюсь ідейним українським націоналістом. І від своїх ідей не відступлю, хоч би мені й загрожувала найвища міра покарання смерть. Ці люди мали зовсім інше уявлення про смерть, тому що для них честь, гідність, любов до своєї батьківщини була визначальною. А знаєте чому? Та тому, що вони панували у себе вдома. Та тому, що вони хотіли бути панами, а не сльозолийно лише співати «Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці». Коли прийшов в цей світ дивовижний чоловік? шостого лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року, сто літ, як віднародився, а державі Ізраїль не подобається, що у нашому переліку ювілеїв опинився полковник, останній з живих, полковник Української повстанської армії. Відійшов у вічність тринадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року. Яке це щастя, що він ще отримав паспорт, на якому був зображений тризуб. Він казав, що москалів просто роги й копита з них вилазили, коли вони бачили тризуб, правильний наголос. Тому для нього він відмовився від радянського громадянства і став громадянином за незалежної української держави, який ще так далеко до тої держави, за яку змагала українська повстанська армія, до цієї буржуазної націоналістичної української держави. Це для мене, наприклад, ідеал, саме буржуазна націоналістична держава, саме те, в чому вони нас звинувачували. Народився на Любачівщині, село Люблинець, тепер це територія Польщі, тому що два тирани між собою домовилися. Гітлер і Сталін поділили Європу у своїх інтересах, і предковічна українська земля зараз у складі іншої держави, де і народився цей видатний чоловік. Українська етнічна територія, наголошую. Основні характеристики цієї людини, які мають закластися в голову кожного свідомого українця, аби він будив інших. Націоналіст, оунівець, полковник Української повстанської армії, командир військового округу УПА «Буг», частини оперативної групи УПА «Захід». Ми вже говорили про Василя Галасу, який очолював напрям УПА «Північ», Північний Захід. А це УПА «Захід», зокрема, військовий округ «Буг», призначав його персонально на цю посаду Роман Шухевич. Від червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року до арешту, який стався сімнадцятого грудня сорок шостого року, коли ідіоти вже святкували побєду. А для нас війна не закінчилася й досі. Вона триває щонайменше від початку Першої світової війни, коли перший московський чобіт прийшов на Галицьку землю, а на Велику Україну ще раніше. І лицар Золотого Хреста бойової заслуги другого класу. Це одна із найвищих нагород в Українській повстанській армії. Саме цю нагороду повторно ми вручали полковникові дві тисячі восьмого року на сесії Львівської обласної ради.
До тисяча дев'ятсот сорок шостого року Левкович Вороний брав участь, увага, з ким людина змагалася. Це для тих, які ніяк не можуть усвідомлювати, що єдина армія, яка змагалася за незалежну українську державу, називається Українська повстанська армія. І побєду святкують лише ідіоти. Крапка. Отже, з ким він змагався? Проти німецьких окупантів, проти польської армії крайової, проти підрозділів ен ка ве ес. Його вважали загиблим. І звання полковника йому присвоїли вже посмертно, але він вижив, він таку мав силу духу, що навіть переміг своє бездиханне тіло. Як це тіло стало бездиханним, подивимося згодом. Отже, його батьки Ева та Михайло померли, коли хлопчикові було чотири роки. Тобто щасливого дитинства, як бачите, не було в повному обсязі. Вибачте за такі терміни, не дуже відповідні для цієї трагічної події, коли дитина втрачає батьків. Виховувала бабуся, але бабуся відійшла у світ, у вічність в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, коли хлопчикові було всього сім рочків. На виховання взяв його хрещений батько. Хрещений батько мав своїх дев'ятьох чарівняток, а там, де прийшов десятий, то і ласки на десятого стало. Коли йому було вісімнадцять років, Василеві він вступив в організацію українських націоналістів. Наголошую, саме організацію українських націоналістів. Вийшло бойове крило, що назвалося Українською повстанською армією. Саме ця сила постійно змагала до самостійної української держави, яку зараз максимально намагаються затерти і викинути. Пройшов військовий вишкіл, організований Любачівським повітовим провідником Організації українських націоналістів Омеляном Грабцем, який у його житті, скажімо так, відіграв роль почину у націоналістичній роботі. Потім сам Василь Левкович у цій роботі стає заступником Грабця. До речі, цей вишкіл військовий, панове, відбувався під прикриттям агрономічних курсів. Нас тепер прикриватися не треба. Тільки йди і борися, ні, то гний, правда? А тоді люди під прикриттям агрономічних курсів формували підпільно військову і воєнну потугу, бо розуміли, що без своєї армії, своєї держави ніколи не буде. В липні тисяча дев'ятсот сорок першому році ця добре вишколена вже група прибуває до Рівного, щоб готуватися до створення військової сили. Там хлопці, щоб легалізуватися, записуються у відділи народної міліції. І саме у тому відділі народної міліції Левкович здійснює активну політику виховну роботу членів цієї організації. Сам він про це говорив так.
До польської армії я не доріс, бо поляки брали на службу після двадцять одного року. А від радянської утік, боже, який мудрий хлопчик був, а від радянської утік. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого вступив до ОУН і з похідною групою пробув у Рівне організовувати українську армію. Автоматичної зброї не мали, тільки кріси та пістолети. Отже, з березня тисяча дев'ятсот сорок третього року і до дня арешту у лавах Української повстанської армії передував, перебував цей чоловік, пройшовши шлях від чотового, сотника, курінного, хорунжого до керівника воєнної округи Буг, ще раз наголошую, і медичного шефа чотирьох шпиталів Української повстанської армії. В середині березня тисяча дев'ятсот сорок третього року він прийшов в Українську повстанську армію не сам, а привів з собою щонайменше шістдесят добре вишколених хлопців. Почалися бої, бої із, е, е, з групами ен ка ве ес, бої із польською крайовою армією. І ці бої мали характер до сорок п'ятого року відкритий, а не, а не, скажімо, інший спо-, інший спосіб, який треба було здійснювати тоді, коли так звана війна, на їхню думку, закінчилася. шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Василя Левковича Шухевич призначає командиром воєнної округи Буг. Після того, коли Левкович стає командиром, його участь у боях деякою мірою зменшується, але він курує цей процес, накреслює стратегію, тактику боїв, курує медичну службу того часу, і саме там під час курування медичної служби знайомиться зі своєю дружиною Мартою Ярославою, яка була санітаркою при відділі УПА, яка також була репресована. Тобто знайомство їх сягає саме цього часу, часу спільної боротьби. Але, панове, в сорок п'ятому році окупант змінився. Отже, змінилася тактика боротьби. Перехід від партизанських методів боротьби до яких методів? До підпільних. Одвічна підпільна діяльність українця з націоналістичними переконаннями на своїй землі. Саме тому так і погано живемо. Він був призначений на цю пору також військовим референтом у Львівській області. Себто вів у цю пору численні бої, курував численні бої проти ен ка ве де. І ось уночі сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок шостого року московські ен ка ве дисти оточили криївку, у якій перебував Василь Левкович. Місце цієї криївки ви зможете побачити зараз на нашій світлині. Це село Яструбичі, це тепер Радехівський район Львівської області. Чому їх затримали? Як вийшли на цю криївку?
Спіймали перед тим повстанця одного, і повстанець насправді, на жаль, виказав розташування цієї криївки. Я хочу, щоб ви знали, панове, що у цій криївці був не тільки Василь Левкович. Там було ще двоє героїв, двоє воїнів, один із яких підірвав себе гарматою, гранатою підірвав себе, а інший застрелив себе. Отже, той, хто підірвав себе, був провідник Сокальської округи Яків Притулка і його охоронець Пилип Цар. Яків підірвався гранатою, а Пилип Цар застрелився. Що залишалося робити Василеві Левковичеві? Тобто будь-які способи, тільки щоб не потрапити до рук ворога. Ось маєте героїзм одних і зрада поряд відразу іншого. Тому не випадково кажуть, що в час війни один патрон треба тримати для ворога, а десять тримати для співвітчизників. Тоді буде лад у своїй країні. Неможливо захистити свої держави ззовні, якщо всередині зрадник на зрадникові. Що робив Василь Левкович в той час, коли криївку обступили енкаведисти? Він палив документи, палив архів Української повстанської армії, щоб він не потрапив до рук ворога, щоб не виказати жодної людини. Задихнувся у цьому чадові власного спалювання. І його винесли звідтам енкаведисти і винесли в яке місце? В дуже добре знане місце у нас у Львові, тюрма на Лонцького. У мене всі студенти, перш ніж розпочати слухати курс української мови, проходять курс огляду тюрми на Лонцького. Звісно, не завжди нам це вдається, але намагаємося це зробити дуже часто. Василя Левковича привезли до тюрми на Лонцького у Львові, а потім була тюрма на Короленка, катували. Справу Левковича, зараз ви це почуєте, справу Левковича вів підполковник Терентьєв. Ось там тримали людей з націєцентричним світоглядом. Його нещадно били, побратимів він не видав, а про себе розказав таке. Слідчий. Вимагаю припинити марний опір і розповідати правду. Чуєте? Марний опір. Скільки таких ідіотів зустрічалося в моєму житті, які казали, що нічого не дасть. То є марний опір. А я їм відповідаю, а ти, дзвонарю, дзвони. І не питай, чи буде світанок. Не моє діло, що буде завтра. Моє діло те, що я роблю сьогодні. Отже, не марна була їхня боротьба. Левкович відповідає, я маю намір розповісти органам слідства лише про себе, але категорично відмовляюсь давати будь-які показання із організаційних питань і про учасників, відомих мені з підпільної діяльності ОУН УПА. Слідчий, розповідайте. Левкович, я командир воєнної округи, був Захід, і маю організаційний псевдонім Вороний і Чернець. Моє справжнє прізвище Левкович Василь Михайлович. А зараз ми подивимося відео «Спогад Левковича», як він розповідає про те, що з ним робили в тюрмі на Лонцького.
Вибрали день спеціально під неділю. Ну і там мене били.
Спочатку я кричав, так що мені здавалося, що аж шиби в вікні бринять, як я кричу. А потім закрили мені рот і так було. То я кричати вже не міг. Били тільки від, від, по голові не били, але від шиї до п'ятів і, і, і по п'ятах теж. Мене через одну ніч довели до того, що я вже не, не міг ні ходити, ні нічого. В камеру то вже мене заволікли.
Це дуже важлива для нас відеоінформація, але я не знаю, чи запитали працівники тюрми на Лонцького, дякуємо їм за цей відеоряд, скількох московитів він знищив. Для нас дуже важливо це знати, щоб ми не тільки плакали, слухаючи це, щоб ми знали, яка була відплата за те, що били велику і видатну людину. Отже, панове, вирок і заслання. двадцять другого липня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року військовий трибунал Міністерства внутрішніх справ Київської області засудив Василя Левковича до позбавлення волі у виправно-трудових таборах до двадцяти п'яти років. На ту пору, а це був сорок сьомий рік, вже було скасовано смертну кару. Інакше б його розстріляли, так як розстріляли багатьох, про яких ми вже з вами неодноразово говорили. Він отримав свій термін двадцять п'ять років. В п'ятдесят шостому році почався перегляд справ після того, як здох Сталін в п'ятдесят третьому. Хочу наголосити, що здох у той день, коли застрелився Шухевич, щоби не потрапити до рук банди Судоплатова. Почався цей перегляд справ, але він не поширювався на командирів Української повстанської армії, поширювався на всіх, тільки не, найос-, не на найосновніших. Найцікавіше, що саме на цю пору в Воркуту в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році ще до смерти Сталіна потрапила дружина, майбутня дружина Василя Левковича. Вона була засуджена також за діяльність УПА, була засуджена на десять років, відбула сім років. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році там вже на поселенні вони відбули весілля. І якщо її амністовують, то Левковича в грудні п'ятдесят дев'ятого року відправляють до Мордовії. Чому його відправляють до Мордовії? Та тому, що він категорично відмовляється Підписувати документ, який йому каже офіцер, що начебто він помилково це все чинив. Навпаки, він заявляє, що не вважає себе злочинцем, він вважає себе військовополоненим. І кримінальну статтю щодо нього застосовувати безглуздо. І він не вважає себе громадянином Союзу Радянських Соціалістичних Республік. І його служба УПА не підпадає під кримінальний кодекс. Отже, коли, відповідно до закону, можна було зменшити його термін на п'ятнадцять років, а це було передбачено в тому випадку, якщо в'язень виконував реально усі вказівки ну, тодішнього режиму. Цей, цю можливість вийти на волю скасовують. Хоч намагалися тиснути на Левковича через дружину, але дружина підтримала свого чоловіка. Повернулася вона до Червонограда в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, працювала машиністкою на шахті Друга Великомостівська. Що Левкович, якого заслали ще дальше? Левкович пише їй листа: буде краще, коли ти, не ожидаючи мене, візьмеш розвід. І якщо тобі вдасться вийти вдруге заміж, я, наскільки буду мати можливість, буду допомагати дітям до їх певного віку. А якщо коли-небудь вийду на волю, то візьму одно до себе, а друге в тебе останеться. По твоєму вибору, пише Василь Левкович своїй дружині. Але вони зберегли родину, зберегли і виховали своїх дітей. І їхні діти, можливо, зараз дивляться цю студію. І ми дякуємо їм за те, що вони є. Отже, він відсидів повністю термін двадцять п'ять років, тоді, коли абсолютна більшість на цю пору мала термін вже скорочений. Вийшов на волю, не визнав радянського громадянства, вважав себе військовополоненим, повторюю ще раз, а не злочинцем, взяв паспорт лише незалежної України з тризубом, мріяв, що на цьому паспорті буде саме цей знак. До дев'яносто другого року працював електриком на шахті номер сім у Червонограді. На превелике щастя, є почесним громадянином, почесним мешканцем цього міста. Був інвалідом другої групи, бо працював на шахті і мав силікоз легень, страждаючи від цього. двадцятого січня, панове, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, Боже милосердний, я вже в дев'яносто шостому захищала дисертацію, маючи для цього можливості. І я ці можливості мала тільки тому, що був Левкович, тому що був Галаса, тому що був Шишке, Шухевич, тому що був Коновалець, розумієте? І ми в цій студії тому перебуваємо, що були вони, які заплатили своїм життям і своїм здоров'ям за те, щоб було майбутнє. двадцятого січня дев'яносто сьомого року він сам добився власної реабілітації, сам, не просто реабілітація в процесуальному характері, яка тривала, сам домігся цієї реабілітації. І ось сесія Львівської обласної ради п'ятого березня дві тисячі восьмого року.
Не випадково ця дата, дата, коли здох Сталін, і дата безсмертя Шухевича. Саме так, дата безсмертя Шухевича. Львівська обласна рада вручила, вдруге вручила Василеві Левковичу Золотий хрест бойової заслуги УПА другого класу. Він отримав його у званні майора тисяча дев'ятсот сорок шостого року відповідно до указу У Ге Ве Ер, а саме Кирила Осьмака, про якого ми студію з вами говорили. Вдруге ми вручили цю нагороду йому в дві тисячі восьмому році. Він був останній із живих полковників армії нескорених. Він був останній з тих, хто отримав цю велику золоту нагороду. Свої спогади Левкович зоставив у праці «Сторінки з пережитого комбатантом УПА». Панове, нехай у цей травень, коли ми двадцять третього маємо свято героїв, у нашому пошануванні, у нашій молитві і у нашому наслідуванні буде цей чоловік. Думаймо в цей день про те, що герой, як каже етимологія цього слова, це той, що народився від Бога і земної жінки. Пам'ятаймо, що ми ходимо по цій землі завдяки героїзму тих людей, які міряли життя не животом своїм, а міряли життя своїми великими ідеалами. Починали ми студію із цитати Василя Левковича. І саме цією цитатою я хочу завершити. Я залишаюсь ідейним українським націоналістом і від своїх ідей не відступлю, хоч би мені загрожувала найвища міра покарання – смерть. Мені здається, що власне через те, що він не зрадив цієї ідеї, смерть його і не знайшла. Він смерть переміг. Смертю смерть подолав. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Це наші основні думки і слова двадцять третього травня, коли ми поминаємо кожного воїна від часів Руси до теперішньої незакінченої московсько-української війни. Бережімо себе і Україну в собі.